У Берегометі Вижницького району вже декілька років через річку Сірет немає мосту. Його знесло під час повені у 2008 році. Місцеві жителі кажуть, що на ремонт споруди потрібно більше 3 мільйонів гривень. Цього року з бюджету виділили лише 1,5. Однак ці кошти досі не освоїли. Жодних робіт так і не розпочинали. Нині жителі Берегомета перекрили дорогу. Чого вимагали, розповість Марина Чорней.
Ось ця переправа чи не єдиний шлях до центру Берегомета. Місцеві нарікають, тут не те, що машиною не проїдеш, але й часом пішки йти небезпечно. Кілька дощок, дві колоди та опора з дерев'яного бруса, аби міст не провалився. Місцеві жителі кажуть, зробили все своїми силами. Однак такий місток тимчасовий, бо ж обіцяного мосту довжиною 90 метрів та шириною 2,5 досі не видно. А щоб дістатися від дому до найближчого магазину, автобусної зупинки, лікарні чи аптеки, люди змушені по декілька годин пішки долати небезпечне бездоріжжя.
Допустим, наводнення треба йти кілометрів 3 через ліс, там дорога теж погана, не гон пройде, там в резинових сапогах проходити треба аж до Берегомету. В Берегометі можна перейти на ту сторону, ну, купити там хліба чи що там.
А в погожу днину селяни, ризикуючи впасти у воду, переходять кладками, автівки ж переїжджають у брід. На тому березі Сирета живе близько 30 сімей. Серед них є люди похилого віку, до яких викликати карету швидкої нереально, адже проїжджої дороги на той бік немає. Місцеві жителі бідкаються, що після повеней, які в цих краях бувають щонайменше тричі на рік, можуть тижнями сидіти вдома.
Зараз сніг, зима, вода приходить, забирає кладки, діти ні в школу не ходять, і в садик не водимо, нічого.
Скоро не може приїхати, ні діти не можуть до школи піти, ні по хліб піти в магазин, взагалі нічого. Ми там лишаємося так, як на острові.
Корчі, такі корчі, дороги нема, болото. Тут, де вода йде, такий обрив великий, що ледь як світ закрутився, пішов туди.
Нині терпець людям увірвався, і вони вийшли на протест.
Наша вимога така: підключити, щоб вони зіклали договір і копію договору нам можуть скинути на селищну раду електронну пошту. Якщо буде сключений договір, то ми будемо братися до цієї фірми, яка має встановлювати цей пішохідний перехід.
Пояснюють, цьогоріч в обласному бюджеті на будівництво пішохідного мосту виділили 1,5 мільйона гривень на першу стадію ремонту. Однак рік добігає кінця, а жодних робіт досі не розпочали. Протест дав результат: після кількох годин перекриття дороги селяни отримали відповідь.
Договір тільки що переданий з Вижницької районної державної адміністрації. Ви бачите, що електронну пошту скинуто на Берегометську селищну раду. От є договір між управлінням капітального будівництва є підписано і товариство з обмеженою відповідальністю «Трейдбуд», яке виграло тендер.
Владники зазначають, що будівництво мосту не розпочиналося декілька років через окремі нюанси. Нині ж в обласній адміністрації запевняють, що підрядник до нового року встигне доцільно освоїти кошти та розпочати перший етап будівництва мосту. 1,5 мільйони гривень вистачає лише на підготовчі роботи.
Це і під'їзди, це і всі закладні деталі, там, які треба, це підготовка і так само ферм і так далі. Ну, кажу, але ми в процесі зараз цього, ми зараз з проєктантами працюємо для того, щоб змінити там Опори, де повинні бути стояти таким чином, трошечки змінити конфігурацію цього моста, облегшити його, трошечки розширити для того, щоб уникнути цієї проблеми опрокидування цього моста.
Місцеві жителі кажуть, владникам дають 3 дні, аби ті розпочали будувати міст. Інакше знову перекриють дорогу. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.